Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. Продовжимо стежити за роботою української залізниці. В цьому огляді буде інформація про ситуацію з квитками на поїзди. Також дізнаємося деталі від залізничної компанії про те, які зміни відбудуться у розкладі руху міжнародних поїздів у вересні. Також буде інформація про те, чому Укрзалізниця продає квитки на поїзди внутрішнього сполучення за якимись дивними алгоритмами, коли неможливо купити проїзні документи з транзитних станцій. І також ще буде інформація про паровозний фестиваль, який проходить цими днями у Гайвороні. І на початку огляду хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Загальна сума, яку необхідно зібрати, 90 тисяч гривень. Наразі зібрали лише майже 19 тисяч. І якщо ви хочете приєднатися до збору коштів, переходьте за посиланнями, що є в описі відео, і таким чином можете відправити свій донат. Після завершення збору коштів буде надано відповідний звіт. І на початку огляду про ситуацію з квитками. Отже, загалом, якщо ви хочете купити квиток на поїзд в будь-якому напрямку, я не кажу вже про напружені напрямки, вам потрібно все-таки планувати поїздку десь за 5, 6 або 7 днів, коли у продажу є значно більша пропозиція місць на поїзди. Бо, наприклад, якщо ви хочете виїхати сьогодні або завтра, то вам можуть запропонувати лише одне або два місця на якийсь один поїзд, і, можливо, час буде незручний, тому для того, щоб спланувати поїздку, вам необхідно готуватися до неї заздалегідь. Ну і зараз пропоную подивитися безпосередньо, так би мовити, вживу, що відбувається з наявністю місць. Отже, у сполученні Київ-Львів сервіси з продажу квитків Укрзалізниці показують наступне, що 19 число ситуація наступна. Є квитки на ранкові поїзди. У неділю 20 серпня пропозиція лише на ранковий поїзд. На 21 число, це понеділок, виїхати з Києва на Львів можна знову ж таки лише ранковими поїздами. І 22 числа це також ранкові поїзди. Наступний день, 23 серпня, пропозиція фактично це лише ранкові поїзди. Якщо говорити про один з напруженіших напрямків, це Дніпро-Львів, то 18, 19, 20 квитків немає, 21 числа теж квитків немає, 22 серпня є можливість виїхати 32-м поїздом або 79-м, 23 числа Це 32-й поїзд, пропозиція місць велика, і 24 числа також є пропозиція місць на два поїзда. І ще один напрямок – це Харків-Львів. Я перед записом подивився на наявність місць, їх немає з 18 числа, 26-го лише один люкс, і пропозиція місць більш-менш нормальна, це 27 серпня, відправлення поїзда 22:43, номер поїзда 63, Харків-Львів. І цими днями Укрзалізниця випустила прес-реліз про те, як ведеться боротьба з перекупниками та шахраями, які іноді продають квитки, які оформлені неправильно, але люди в них ці квитки викуповують і йдуть на посадку. Принаймні Укрзалізниця стверджує, що протягом 2 тижнів проводилася ревізія, і під час посадки пасажирів в поїзди перевіряли документи і квитки, дивилися, чи співпадають ініціали, і були виявлені випадки, коли у квитках були вказані зовсім інші прізвища. І загалом компанія каже, що заблокувала понад 600 акаунтів за останній місяць. Ці акаунти використовувалися спекулянтами для масового викупу квитків. Попри те, що компанія регулярно звітує про боротьбу з перекупниками та шахраями, все одно пропозиція квитків не збільшується. Якщо ми будемо дивитися на квиткові сервіси Укрзалізниці у напрямку Пшемисля, Хелма або Варшави, то квитки купити можливо лише за 20 днів до відправлення поїзда, і продаж квитків відкривається о 8 годині, і лише в цей час ви можете вибрати собі місце у поїзді. Більше того, у вересні через ремонтні роботи на польській залізниці очікується зміна у розкладі руху міжнародних поїздів з України у напрямку станції Перемишль, тому пасажирам варто бути уважними і планувати свої поїздки з врахуванням цієї інформації. Укрзалізниця повідомила за 20 днів, коли буде відкриватися продаж квитків з 7 вересня, коли будуть введені обмеження на рух поїздів, про те, що є зміни. У попередніх випусках я вже розповідав про те, що Укрзалізниця, на жаль, іноді зловживає своїм монопольним становищем і продає квитки на поїзди за доволі дивною схемою, коли на поїзд можна купити квиток лише від початкової і до кінцевої станції, а по інших транзитних станціях вводяться певні обмеження або вводиться лімітований продаж квитків, дається обмежена кількість місць, і тому пасажири час від часу скаржаться на те, що вони не можуть придбати квитки з транзитних станцій на певні поїзди. Про таку історію написав на своїй сторінці у Фейсбуці житель Конотопа Дмитро Власенко. Він доволі є таким активним дописувачем на залізничну тематику і регулярно Пише про забезпечення залізничним сполученням свого регіону. Отже, він зазначає, що поїзд номер 779 користується популярністю у пасажирів. Укрзалізниця зарегулювала продаж квитків на ділянці Конотоп-Київ на 2 тижні вперед. Відсутні квитки, їх купити неможливо, хоча вони є у сполученні Суми-Київ або з інших станцій, наприклад, від станції Путивль можна купити квитки, але у сполученні Конотоп-Київ продаж квитків на цей поїзд обмежений. Тут варто звернути увагу, що у сполученні Конотоп-Київ курсує низка поїздів, які прямують зі станції Шостка або зі станції Хутір Михайлівський. В принципі, ну, теоретично, практично виїхати зі станції Конотоп реально, але пасажири чомусь користуються саме послугами поїзда Суми-Київ, оскільки там і квитки дешевші, і, можливо, більшість людей влаштовує розклад. Ну і тим часом нагадую про те, що на станції Гайворон Кіровоградської області цими днями відбувається великий захід, присвячений ретро-техніці. Зокрема, там буде представлено 6 паровозів різних серій і під різний стандарт колії. Тому хто цікавиться залізничним транспортом, залізничною тематикою, можете завітати до Гайворона і на свої очі побачити живі паровози, які будуть перевозити пасажирів за туристичними маршрутами. Захід буде тривати протягом 3 днів, це 18, 19, 20 серпня. Ну і також хочу нагадати про те, що для гостей, які будуть їхати, наприклад, з Києва або з Львова, призначено безпересадкою вагони, які курсують у сполученні Київ-Гайворон та Львів-Гайворон. Квитки продаються як звичайні проїзні документи через квиткові сервіси Укрзалізниці. І поїзди курсують, звичайно, що в зворотній бік, тому є можливість приїхати до Гайворона і поїхати у зворотньому напрямку. Дякую всім глядачам за увагу. Хочу нагадати, якщо у вас є цікава інформація про роботу залізничного транспорту, можете надсилати свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також підтримати канал ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Ви також можете стати спонсором каналу і донати на підтримку цього ресурсу ви можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!